То що ж робиться сьогодні по ваших парафіях, католицьких, православних і протестантських? Ви молитеся, родина молиться, церква молиться, ви вже по всіх церквах записки рознесли, гроші вклали, моляться. Ви молитесь і молитеся, ви просите, ви кажете взагалі, знаєте, мене взагалі здивував один ще, я не знаю, я вам і цей покажу пост колись, як пише і перепощують, і лайків там ой-вей. Ісусе, на фронт посилають. Боже, ти йди спереду. Марія хай йде ззаду війська, а справа і зліва хай йдуть ангели. От воєнноначальник, розумієте, послухаєш, диву даєшся. Думаю, як людина може насмілитись взагалі давати такі команди, виставляти це, а потім просити, Боже, а чого не маю благословіння? Вас заставляють постійно докладати зусиль, щоб щось отримати, бодай щось отримати від Бога. Справді це так, але це ж не віра. Зусиллями так ви то постите, то мається молитися Отче наш скількись там разів, тобто цю вервицю. То ви молитеся до Отця, то до Сина, то просите Дух Святий, щоб діяв, то мається до Богородиці вже молитися. І до Богородиці більше молиться, ніж до Ісуса Христа і до Отця, і в ім'я Ісуса Христа. Молитеся до святих, Пантелеймона до Антонія, кожен має ще своїх святих. Молитесь за записки і кажете, Боже, піди туди, в ті руки, там щось роби, операцію, а там задуши ворога, а там ще щось, там не дай, там захисти. Тобто молитви, мощі, прощі. Але все це не може справити доброго враження для Бога. Тому Бог сьогодні, так, Він не карає, тому що Мойсей і Аарон все ж таки понесли покарання. Тому що він вдарив палицею два рази по скелі, щоб вода пішла, а повинен був що? Наказати скелі. Так, як сказав Бог. І всього через таку невелику помилку вони вже не увійшли. Куди? В обітовану землю сорок років ходили. Я хочу сказати, а ти не можеш війти в благодать, в благословіння. Чому? Та тому що ви такі чудеса робите в своїх молитвах. Бог спереді, Марія ззаду, справа і зліва архангели чи ангели, навіть вистачить ангелів. Ви кажете, Марія, молися зі святими, нехай Бог нас, а ти, Христос, спаси нас по тих молитвах. Ви весь час грішні, а хочете отримати нагороду праведного, святого. Адже ж ми маємо бути як Христос в цьому світі, а ваші голови, ваших церков, парафій, Я не знаю, зібрань, як ви там себе називаєте, ніколи не відкриваєте, що вам справді сказав Бог робити. І якщо ви не знаєте, що сказав Христос, а це Слово Боже, то, по-перше, ви не знаєте Христа, і ви, скоріш всього, що не вірите, не довіряєте, бо ви не шукаєте Його. А шукати Його – це шукати Його Слово. Пізнавати Його Слово – це звершувати своє спасіння. Ні, мене похрестили і все. Лише праведник утверджується у вірі. Бог чує молитву праведних. Мені кажуть, ну ти, ти візьми і помолися. І хай війна зупиниться. Я не більший від Христа. Христос, коли був на землі, була Римська імперія. Але Він не нищив її, Він нищив діла дьявола. І коли знищені будуть діла дьявола, то перемога вмить наступить. А діла дьявола через слово приходять. Благословляють зброю, благословляють московицьких воїнів. Чи вони християни, чи не християни, їм все одно, вони стоять в толпі, вони стоять в тому одному організмі, в одному тілі православному. Католики, благословивши Росію непорочному серцю Марії, виразили своє бачення. Вони хочуть, щоб Руська імперія прийшла до них. Вони Гітлеру помагали і цим поможуть. Там жили і тут будуть жити. Це вони так думають. Но Путлер гірший. Він прийшов в ім'я Ісуса Христа. І Бог вилиє чашу на них. І ці люди, які воюють зараз за московитів, вони йдуть по дорозі, яку їм приготував, яку їм приготував їх голова, православна голова, приготувала дорогу в пекло. Їм навіть думати ні про що не треба. Токсичне і лжевчення, святі літургії, Господи помилуй, як в Московії, так і в Україні, так і в інших місцях, де проповідують Ісуса Христа Господом. Завжди ми всі грішні. І католики, і православні, і більшість протестантів. Вони кажуть, ні, ні, ми святі, але вони хочуть виконувати закон. Вони нам постійно, єдине, напевно, що вони весь час гарчать на нас, це ви не виконуєте, ви відкидаєте закон. перше Йоанна один дев'ять. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній справедливий і праведний, прощає їх і очищає нас від усієї неправедності. Чим очищає нас Ісус Христос? Словом. Римлян три двадцять два. Бог робить людей праведними. Бог робить людей праведними, а не люди себе роблять праведними. Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Всі люди рівні і немає між ними різниці. Усім дана віра одною мірою, так чи ні? І у всіх віра має що? Силу і владу.
І ми маємо мати доказ віри. Якщо не маєш доказу віри, то я би казав тобі, а ти засумнівайся. Чи часом взагалі в тебе віра не мертва, або вона хвора, або ти взагалі не знаєш, куди ту віру направити. Бо неук. Усім дана віра. І виконавцем, і начальником віри є один – це Ісус Христос. Якщо є Дух Христа у вас, то у вас є і віра.